Добрий день, друзі! Сьогодні ви дізнаєтеся, чому нуль не являється натуральним числом. Послухайте оповідання. Діти зібралися пограти і вирішили обрати ведучого лічилкою. «Я буду першим», – сказав Дениско. «Я другим», – додав Петрик. А нуль стояв осторонь, йому теж хотілося пограти, і він спитав: «А можна я буду першим?» Діти замислилися. Тоді Оленка пояснила. Нуль цукерок означає, що їх зовсім немає, а щоб рахувати те, що існує, ми починаємо з однієї цукерки, одного олівця, однієї людини. Точно, вигукнули діти, якщо почнемо лічити з нуля, то почати гру взагалі ніхто не зможе. І з того часу друзі завжди починали лічилку з одиниці, бо саме з неї починається справжній рахунок і натуральний ряд чисел, а нуль не являється натуральним числом. Дітки, вивчіть лічилку і скористайтеся нею під час гри. Нуль хотів водити, не схвалили діти. Перший крок зробила одиничка мила. Увага! Натуральний ряд чисел починається з одиниці. Нуль не є натуральним числом, тому що натуральні числа – це числа, що використовуються для лічби предметів 1, 2, 3 і так далі. А нуль позначає відсутність кількості, а не сам процес лічби. Отже, одиниця розпочинає натуральний ряд чисел, а нуль не являється натуральним числом. Якщо хочете дізнатися більше про натуральний ряд чисел, переходьте за посиланням під відео. Всім дякую за увагу! Вчитися легко!